Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які як швейцарський годинник рівно о двадцять першій нуль нуль проводять традиційний вечірній стрім. І перед початком стріму два прохання. Перше прохання – підписка. Підписка на YouTube канал Егор Кравцов. В кого буде бажання. Ви знаєте, от самий правдивий канал, підписки ростуть по одиничкам. І мені вже багато хто пише: Ігор Миколайович, не дивуйтесь, ви на правильному шляху, на правду ніколи ніхто не підпишеться, на превеликий жаль. Але хто мати, буде мати бажання, підписуйтесь. І традиційно низький уклін людям, які допомагають донати. Дуже би хотілося, щоб після вечірнього стріму хоч хтось допоміг донатами. Я кажу це щиро і правдиво, тому що на вечірніх стрімах я завжди викладаюсь на сто п'ятдесят процентів. Тому, хто буде мати можливість скинути донат, хоч який донат, буду дуже вдячний. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Дякую. І починаємо працювати. З нами пан Юрій Сокіл. Традиційно вітаю з друзями в чаті. Це традиція. Ви знаєте, в прямих сокирян за уже другий рік роботи пішов, да? Е, є традиція завжди вітатись з друзями в чаті. З паном Юрієм Сокілом, з паном Сантехніком, з модератором прямого стріму «Українські сокиряни», паном Есветуром привітаюсь, паном Сергієм Гончаром, з паном Арсеном е, з Вінниці, з Володимиром Терлецьким, Стас Михайловичем, з пані Ксенією, радий, що ви знову з нами. І е, Володимир Терлецький зараз кинув. Володя, не скидай. Володі, я дуже прошу, не скидай. От у мене є мій особистий друг, для мене як брат, Володя Терлецький. Скільки раз він підтримує мене донатами, я вже збився з ліку. Володя, не треба скидати, не треба скидати. Дякую тобі. І пані Тетяна Тищенко, рідна дорога пані Тетяна, яка завжди мене підтримує. Дякую, друзі. Отже, почали. Ви знаєте, Сьогодні у нас усі засоби масової інформації, блогери, усі люди, які хочуть висказати свою думку, тільки говорять про варварські обстріли рашистами України. Я говорив з однією людиною з прикордонної області. От сьогодні говорив по телефону з однією людиною, своєю підписницею з прикордонної області з Росією, скажімо так. Вона сказала, що прокинулась від масового джи-, е, джимотіння такого, як бджоли летіли, як джмілі. В сім годин ранку через її село в напрямок до обласного центру пройшла просто хвиля. Хвиля, вона каже, дуже багато е, російських шахедів. Просто отак масою перли. Через двадцять п'ять хвилин друга хвиля, друга маса російських шахедів. Отак починався сьогоднішній ранок в прикордонній області з Росією. Про це мені сказала моя підписниця. Що я вам, друзі, скажу? Звірячі обстріли українських міст Києва, Одеси, Кривого Рогу, Херсона, Харкова, Запоріжжя. Ну, ну які міста тільки не обстрілювали? Скажіть, будь ласка, західноукраїнські міста, Львів обстріляли. Що я вам скажу? Я скажу дуже просто. Є китайська наука перемагати і японська наука перемагати. До речі, китайців перемагали тільки японці. Знаєте, в чому суть науки перемагати? Обманути противника, не йти з ним в прямий бій. Не перти, як бик на черво, на черво, на, як бик на ворота, на яких привішена червона шматинка. Ви розумієте, я вже давно кажу, що Росію можна перемогти головою. От головою, думкою подумати, як перемогти Росію. А ми прямо як бик на ворота. Ну ми зараз починаємо обмінюватися ракетно-дроновими ударами з Росією. Росія по кількості ракет це була до війни друга держава в світі. Після США. Росія, США, Росія, Китай, потім Франція, Англія. Ну ми зараз хочемо обмінятися ударами ракетними з Росією, яка була другою в світі до війни. До чого це приведе? При тому, що протиракетна оборона наша не справляється з хвилями, вони ж кожен день кидають в бій сотні дронів і сотні ракет. П Р О вже просто не справляється.
Ну до чого це приведе? Це приведе до знищення нашої енергосистеми. І ми скотимось в печерний вік. До чого це я кажу? Ми воюємо з гігантською країною по території, з гігантською країною по мобілізаційному резерву людей. Вони можуть призвати від семи до дев'яти мільйонів чоловіків. Легко. Гігантська економіка, великі запаси золота, нафти, газу і діамантів і валюти. І ми воюємо. Україна, в якій економіки немає, тому що її знищив. Хто знищив? Гетьманцев з Верховної Ради. В, в Україні немає мобілізаційного резерву, ледь один-два мільйони чоловік, якщо ми їх нашкребемо. І ми хочемо перемогти бика здорового, здоровенницького цього медведя. Ми хочемо в відкритому бою покласти пів України під російськими ракетами. Ну от ви знаєте, ну, ну чому не воювати головою? Ви знаєте, коли я був, був би навіть здоровим, ну, ну пішов би я в Збройні Сили України. Я звик же воювати головою, а мені сказали, що там би не треба воювати головою. Ви знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що Росію можна передумати, а не перестріляти. І це не я сказав, це сказав ще Бісмарк, коли поотримав від росіян по зубам. І він сказав, що Росію потрібно передумати, а не перестріляти. І я повторюю, Росію треба передумати, переграти, якщо потрібно, обманути, тому що обман – це звичайна військова тактика перемоги. Японці завжди казали, потрібно обманути ворога. Китайці казали, Сунь Цзи в мистецтві війни писав, що головна військова доблесть – це обманути ворога. Ну чому ми не обманюємо Росію? Чому ми йдемо і премося на ворота, да? Премося битися з здоровецьким медведем, так? Не маючи на це сил. Ну мене дивує, мене дивує, але мене вже нічого не дивує, того, що, того, що дивлячись, дивлячись на те, що робиться в Збройних силах України, ну я не хочу коментувати. У нас більше сто тисяч чоловік в С З Ч. Тікають. Тікають навіть з зразкових частин. І це кажу не я, це каже зам Генерального прокурора України, який каже, вже така кількість справ по С З Ч, що прокуратура просто не може справитись.
Як будемо воювати? Росіяни зараз не мають проблем з мобілізацією, тому що у них сумасшедші гроші дають людині тільки коли вона підписує контракт. Зразу виплачуються сім'ї, як кажуть, на випадок того, що він не вернеться. У нас такої можливості немає. У нас не виплачуються гроші людям, які приходять каліками. Вони на п'ятсот п'ятдесят гривень сидять, на вісімсот п'ятдесят. Ну скажіть, для чого з медведем воювати напряму? Ну а для чого йти на медведя з дерев'яною рогатиною? Медведя можна обійти, медведя можна обманути, хоча в реальності на полюванні медведь може обманути в двісті раз досвідченого мисливця. Саме небезпечне полювання – це на медведя. Медведь дуже хитрий, небезпечний звір. І Росія дуже хитрий, небезпечний, підлий супротивник. Повторюю, Росія хитрий, небезпечний, підлий і непередбачуваний супротивник. І не потрібно нам було вв'язуватися в цю ракетно-дронову війну. Не потрібно, тому що у них другий ракетний запас в світі. У них заводи працюють чотири зміни, які випускають дрони. Так? А у нас дрони клепають волонтери. Ну це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Я завжди за те, щоб воювати головою, щоб не класти українців просто так, тому що хтось хоче покласти пів України. Перемагати треба головою, головою більш досвідченого, більш могутнього супротивника потрібно просто обманути. І про це писали китайські філософи, і доктрина обмана є першою доктриною в військовій, військовій справі в Японії. Ну, що я ще буду казати? десять хвилин я пояснював, що не потрібно було вв'язуватись в ракетно-дронову бійню. Просто не потрібно, так? Плюс потрібно було ПРО, ПРО просто підсилювати. Уже рік казали, що росіяни на зиму дві тисячі двадцять четвертого року будуть знищувати нашу енергетику. Треба було підсилювати ПРО. Чого не підсилювали противоракетну оборону? Грошей нема. Так якщо взяти кожного воєнкома, не обласного, а е, районного, якщо взяти всіх начальників МСЕК і директорів е, лікарень, які накосили мільйони, сотні мільйонів доларів, потрусити, то можна закупити ПРО на всю Україну. Але це ж ніхто не зробить. Вибачте.
Коротше кажучи, дорогі мої рідні, якщо ти хочеш перемогти російського медведя, потрібно включати голову. Якщо ти хочеш покласти пів України просто без шансу, ну що я можу сказати? Нічого я не можу сказати. Я можу тільки викласти суб'єктивну думку українського журналіста. Сьогодні виступив президент Зеленський в Верховній Раді. Що він сказав? Він сказав одну таку просту річ. Не буде мобілізації громадян молодше двадцяти п'яти років. Зниження мобілізаційного віку не буде. Він сказав, хватить спекулювати на цій темі. Але, і тут слово «але», Міністерство оборони, Генштаб готують реформу мобілізаційну, яка зацікавить людей, громадян України менше двадцяти п'яти років, підписати добровольцями контракт в Зе Се У. Буде готувати пакет документів. Якщо йде по вулиці хлопець, йому вісімнадцять двадцять п'ять років, під'їжджає бус з ТЦКшниками, відкриваються дверці, і хлопець кричить: «Я хочу піти добровольцем!» Добровільно заскакує в бус, і ТЦКшники везуть його в Т Ц К. Там у нього пропадає телефон, і він підписує контракт добровольця. Ви знаєте, президент Зеленський сказав правильно. Все він правильно сказав. Одне наш президент Зеленський Володимир Олександрович не може врахувати, що ТЦКшники, затримуючи на вулицях ще до його сьогоднішньої промови хлопців вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, завозять в військкомат і примушують їх підписати контракт добровольців. Просто примушують, а ТЦКшники великі спеціалісти по примусу. Тому реформа, щоб заохочувати, в тому числі й матеріально, молодих хлопців до двадцяти п'яти років підписувати контракт з Зе Се У, може перетворитися в новий безпреділ поліцаїв, полювання за добровольцями. Це моя теж суб'єктивна думка українського журналіста. Ну і інтерв'ю військової третьої штурмової бригади е, з позивним «Тунець». Журналістка каже, ви знаєте, що дуже багато українських чоловіків ховаються по хатам. Тунець каже, мені байдуже, Т Ц К прийдуть до них додому. Т Ц К прийдуть до них додому. Так сказав військовий третьої штурмової бригади з позивним «Тунець». Про мобілізацію жінок він сказав, я Не можу сказати, затрудняюся в цьому питанні. Хоча, якщо жінки мають бажання, вони можуть мобілізуватися в Збройні Сили України. Далі він говорив багато про мотивацію служити в Зе Се У. За приклад, третю штурмову бригаду навів, де люди всі мотивовані і воюють дуже гарно, дуже якісно, дуже ефективно. Ну і про С З Ч він сказав. Він сказав, що дуже погано відноситься до СЗЧшників, до тих, хто тікає з Збройних сил України. Комусь погано, каже, в своїх частинах, переводьтесь в третю штурмову, ми приймаємо усіх. Отаке інтерв'ю нашого, нашого військового. І нові правила Т Ц К. Вибачте, будь ласка. Нові правила Т Ц К, нові правила Т Ц К, нові правила Т Ц К прокоментувала одна з українських жур... адвокат, адвокатес, да, одна з українських адвокатес. Її починають розганяти на платформі в Ютубі. Ця українська адвокатеса, прізвище її не запам'ятав, але процитую її, що по новим правилам, хто їх написав, вона не пояснює, працівники Т Ц К мають право заходити на приватну територію громадян, до їхніх будівель і на їхні подвір'я, виписувати повістки і доставляти громадян Т Ц К. Доставляти як? Добровільно з двору, принудительно добровільно, вона не пояснює. Але це, каже вона далі, працівники Т Ц К мають зробити право тільки з ким? Тільки з українськими поліцаями, які їх будуть супроводжувати. Зазвичай це поліцейські офіцери громад. І вони мають право заходити в двір і виписувати повістки і, як кажуть, працювати з населенням в плані посилення мобілізації. Але тут же є ж вилка. Вилка – це жаргон артилеристів. Один постріл вліво, один постріл вправо і один постріл по центру. І ти попав. І адвокатеса каже, але ж ви знаєте, якщо громадянин проти того, щоб до нього в двір заходили поліцейські ТЦКшниками, вони не мають права до нього зайти, бо двір – це приватна що власність українця, і до нього ніхто не має права зайти. Коротше кажучи, саме краще бути під час війни адвокатом, тому що вони заробляють шалені гроші. І начебто можна, і начебто нельзя. І на заключення адвокатеса каже, в випадку порушень ваших прав звертайтесь до кого?
Звертайтесь до адвокатів. Прорекламувала себе. Гоніть мені бабло. До речі, сьогодні я теж зроблю маленьку рекламу. Сьогодні я виклав сто сороковий стрім підряд по справі, по справі вбивства Ірини Фаріон. І сто сороковий раз захищав В'ячеслава Зінченко. Вдумайтесь, сто сорок стрімів підряд. П'ятий місяць підряд, день в день я викладаю відео по вбивству Ірини Фаріон і по невинуватості В'ячеслава Зінченко. Вдумайтесь, наскільки титанічний труд. Ні один український канал телевізійний не зміг зробити навіть маленьку частинку того, що зробив я. Хто захоче мене підтримати в боротьбі за невинуватість В'ячеслава Зінченко, хто хоче розкрити по-справжньому вбивство Ірини Фаріон, допомагайте, будь ласка, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка ПриватБанку. Ну і наостанок, наостанок, мирні перемовини. Про це написав The Economist, Bloomberg і написав Reuters. Начебто Путін згідний на мирні перемовини з Дональдом Трампом. Путін обіцяє, обіцяє віддати Україні окуповані території Харківщини і Харківщини і ще одної області окупованої. Взамін він вимагає, щоб території чотирьох областей Донецької, Луганської, Херсонської і е, Херсонської, Запорізької, да, залишилися за Росією, ті, які окуповані російськими військами. Про Крим Путін каже, Україна повинна забути. І головне, двадцять років, щоб Україна не вступала в НАТО. І ще головне, гарантії того, що Україна не переозброїться і знов не почне воювати з Росією. І він це сказав, знов почне. Якби ми почали війну, можете собі уявити, що говорить Путін. Але ми вже звикли до того, що Путін всі стрілки про війну перекидає на нас. Почавши війну сам, він скидає провину на Україну. Отакі, дорогі рідні, останні новини сьогоднішнього дня. Ну і ще одна новина. Ще одна новина наостанок. У нас гарна сьогодні аудиторія. В Одесі піймали мовного інспектора. Ви знаєте, от Плакати хочеться, коли дивишся, що робиться в Україні. Але тут, ну, така ледь посмішка в мене появилася. Мовні інспектори – це люди, які слідкують за те, щоб українці говорили в побуті, на роботі українською мовою. І вони не тільки є в Івано-Франківську, там, у Львові, в Тернополі. В Одесі з'явився мовний інспектор Леоненко, перший український мовний інспектор в Одесі. І він ходив по Одесі і починав усіх шугати і ганяти, так? Особливо його боялись підприємці. Він заходив, дивився, щоб не було російського шансону музики, вивіски тільки на українській мові, ні зразу викликав поліцію, чіпляв наліпки. Коротше кажучи, один мовний інспектор Леоненко зашугав всю Одесу. Але мовний інспектор Леоненко забув, що Одеса – це столиця бусифікації України. І коли він йшов в черговий рейд по Одесі ловити мовних ухилянтів, його бусифікували місцеві одеські ТЦКшники. І тут, замість того, щоб піти на фронт, як свідомий мовний український інспектор, в бусі Леоненко стало погано. Він почав кричати: ви мене везете на фронт, бусифікуйте, а в бусі Т Ц К грає російська музика. І на почві того, як він пише, йому стало погано, він впав в великий депресивний стан, йому стало зле, піднявся тиск і викликали в Т Ц К йому швидку. А на другий день він ще збір п'ятсот тисяч гривень об'явив, щоб йому скидали, бо він великий мовний інспектор, який пострадав за ідею в Одесі. Коротше кажучи, якщо ти дивишся за порядком української мови в містах, то ти повинен би піти воювати, якщо ти справжній мовний інспектор. Чомусь мовний інспектор Леоненко не захотів йти на фронт. Напевно, тому що в бусі Т Ц К звучала російська музика. Він же кричав: ви мене мобілізуєте і везете під російську музику. Ну це ж Одеса. Так, мовний інспектор Леоненко. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який чесно відпрацював двадцять дві години. Е, двадцять дві години. Міг би двадцять дві години, говорив би. двадцять дві хвилини. Дякую моїм друзям, дякую пану Есветуру. Зараз буду читати, аналізувати ваші повідомлення. Дякую усім, які мене слухали. Дякую за вісімдесят шість лайків. Доброго, спокійного вечора. Хто захоче допомогти донатами, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанка. Приватбанку. А я завжди якісно на двісті п'ятдесят відсотків проводжу для вас і буду проводити з Божою допомогою вечірній стрім. Спокійно і гарно вам усім вечора. Дякую вам.